Питання про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Чи не відбувається програмування свідомості клієнта під час сеансу гадання? Таке може статися, якщо таролог прихильник методу директивного підходу до роботи з картами. Завдання клієнта зводиться в такому разі до мінімуму – мовчати і шанобливо слухати, а ще краще тремтіти. Людині необхідно знати, що під час сеансу і сам таролог, і клієнт перебувають у зміненому стані свідомості, у певному співнастрою один на одного. І будь-яке недбале слово, кинуте необачним тарологом, може запасти в підсвідомість клієнта. Тому варто уникати похмурих ворожбитів із печаткою вселенської таємничості та вічної незадоволеності на обличчі, які підтримують такий собі демонічний імідж. Нічого хорошого не почуєте, а програму негативну отримати дуже реально. Хоча кому що подобається, звісно. Просто уважно підходьте до вибору тієї людини, якій ви хочете довірити зазирнути у свої потаємні глибини. І якщо таролог викликає у вас почуття страху, ворожості, краще мило розкланятися ще до початку сеансу. Тобто, все у руках людини. Однак важливо не забути. Дії та зміни, запропоновані картами Таро, в будь-якому випадку робити потрібно самій людині. Таро тільки говорить про те, як воно може бути, або який результат буде, якщо нічого не змінити. А також, який буде результат, коли щось зробити по-іншому. Тобто, знову все у руках людини. Ну а я як таролог, пропоную вам свою допомогу та карт Таро. І з радістю вам допоможемо. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp.